Всім привіт, друзі, всім доброго вечора чи доброго дня, хто коли буде дивитись відео, не знаю. Тому всім привіт, всіх радий вітати на каналі. Мене звати Дмитро, ви на каналі my_skill Gaming. Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Теорія та практика». Сьогодні поговоримо про такий танк, про таку ПТшку 10 рівня італійську, як minotauro. Поговоримо про ТТХ, подивимось collision модель танку, приведену його броню. І в цілому плюси та мінуси обговоримо вже непосредственно в самому бою, як пограємо, так сказати, уже на практиці. Тому погнали. Що ми маємо? По гарматі ми маємо гармату з барабан на 5 снарядів з бронепробиттям в 265 і середньою шкодою в 530. Перезарядка нашого барабану складає з моїм екіпажем і з моїм обладнанням складає 22 практично секунди. 8 секунд у нас перезарядка між пострілами, що, ну, і багато, можливо, це можна віднести якби вже й до мінуса. Але про це трішечки пізніше. По кутах повороту башти у нас 45 градусів поворачується вліво, 45 поворачується вправо. Кути вертикальної наводки мінус 10, гармата гнеться вниз, 20 вгору. Це взагалі чудово, це взагалі круто для такої ПТшки. Класно. Час зведення 2 секунди, 2,2. Розкид на 100 метрів 0,37. Ну і 3000 практично ДПМЧК у нас є. По живучості 2250 хітпоінтів. Ми маємо бронювання корпуса 300 в лобі, 75 борта, 40 корма. В башті теж у нас 300 з гарними углами, 75 борта і 50 у нас корма. По рухливості ми маємо 700 кінських сил двигун, 12 лошадок на тону, 30 ПТшечки у нас біжить вперед і 12 біжить назад. Що, в принципі, доволі таки непогано. По скритності, в цілому, по скритності розмовляти тут нічого, тому що ПТ потрібно більш використовувати як тяжик, тому що це ну, бронювання в нас добре, є кути, ми можемо виїжджати, грати від рельєфу, тому Скритність я б в цілому не розглядав би, тому що ви будете мало стріляти десь із далеку, якби снайперити на ній, ну, в цілому взагалі не дуже виходить. Тому по скритності нічого тут розмовляти. По огляду у нас 439 метрів і дальність зв'язку 780 метрів. По обладнанню. В мене стоїть вентиль, поліпшена вентиляція, приціл і комплекс поліпшеної живучості, що дає нам плюс до запасу міцності, до міцності внутрішніх модулів, до міцності шасі, до швидкості ремонту шасі і так далі. Тому, в принципі, непогана збірочка, мені вона доволі таки симпатизує, всього фатає, тому що як ми досилатель ми не можемо поставити досил, тому от в мене по обладнанню ось такий комплект маю. По польовій модернізації, тут я зараз на п'ятому рівні, ще прокачую. Тут я йшов наліво, право, право, тут я буду теж йти наліво і наліво. Тут ми можемо брати на сьомому етапі, ми можемо брати і то, і то. Тут у нас виходить до запасу міцності машини і до захисту екіпажу від поранень. А тут у нас на перезарядку, це від часу заряджання. Ну, час заряджання у нас там виходить, якщо з моїми, то виходить 21-26. Не особо воно мені там сраляє якоїсь ролі, так у мене 22 буде секунди, 22,5 секунди, ну, 1,3 секунди буде плюсиком. Добре, це добре, але якби я думаю, на полі бою це в цілому не змінить якоїсь загалом картини. Якщо б нас би ось оцей модуль нам би давав перезарядку ще, наприклад, 1 секунду, було б не 8 між пострілами, а 7, от тоді, мабуть, би це було більш логічно. А так краще брати на хпшки, щоб було більше його розмінювати. Ну а тут в нас до швидкості ремонту, до потужності двигуна, що буде плюсом. І тут у нас 2 км назад плюс. Ну, знову ж таки, повторюю, використовуємо як тяж, тому назад ми їздити практично не будемо. Так що я б не брав би, я б не рекомендував. От така польова модернізація, це в принципі такий чудовий варіант. Ну і плюс в нас, коли відкриєте всі 8, у нас буде мінус 3% від розкиду під час повороту шасі та плюс 2% до запасу міцності машини. В цілому у нас буде 2340 хітпоінтів, що в принципі круто.
Давайте подивимося ще гілку. Гілка у нас починається з 5 рівня. Я 5-6 рівень практично там не грав, тому нічого за них сказати не можу. Із 7 рівня в цілому тут ПТшки взагалі круті, практично всі. Да, є там свої мінуси, є свої плюси, але все ж таки гілка прокачується легко, без яких там проблем, тому прокачуйте. Якщо ви ще вагаєтесь, то не думайте, качайте. ПТшка доволі таки прикольна і чудова. Давайте зараз подивимось Collision модель, поговоримо про приведену броню ПТшки і підемо в бій. Погнали! Ну і ми на сайті. Давайте подивимось нашу приведену броню. Що ми маємо? В лобі маємо приведеної броні 400, є там і за 400, 362, 430. Ну, в цілому лоб башти в нас кріпкий. Практично нічого вас не буде пробивати, навіть ПТшки голдою теж не будуть вас пробивати. Є у нас така комбашенка, оця ось передня комбашенка, тут от в ній ви самі бачите 340. І з правої сторони у нас теж тут комбашенка така тут 350-340. Є така там дальня за нею, от у ній вже 180. І от її можна пробувати вицелювати і, ну, в принципі, що і питаються робити гравці, попадати. Ну і така ось отут є центр, якби кришка башти, от вона теж тут 150, тому пробивається все, в принципі, без проблем. ВЛДшечка у нас теж тут за 400, добрі тут угли йдуть, є місцями ось 350, там 380, 360. Але все ж таки це практично ніяким калібром нічим не пробивається. Є такий у нас стик, полосочка, тут теж у нас за 380 уже йде. І НЛДшка у нас 227, ну 225 мм, грубо говоря, возьмемо. Пробивається всіма, навіть вісімками, тому НЛДшечку обов'язково потрібно ховати. Є такий ще мінус. ПТшка, якщо отак вона буде стояти перед вами лобовою проекцією, вона пробивається в катки. Тому це теж майте на увазі. Тут за катками є полка, в яку воно просто тут прошивається. Ромбувати на цій ПТшки я не рекомендую, тому що якщо ви чуть-чуть довернете корпус, навіть отак, оце вже все буде пробиватися отут. Ну, так, можливо, це я вже там прям утрірую, ну, через каток. А якщо ви будете виставляти приблизно такий угол, тут у нас вже йде 222, там 258, 260, десятки пробиватимуть вас взагалі без ніяких проблем.
Тому майте це на увазі, і передній каточок, якщо ви доворачуєте, він теж пробивається. Ну, за передній каток я вам казав, навіть якщо ви його не будете доворачувати, буде стояти отак от лобом до вас, через катки вона, в принципі, може пробиватися. Тому це майте на увазі. Давайте тепер в бій і там більш детально поговоримо про цю ПТшку. Поїхали до бою. Так, друзі, в бою, заходимо в бій. Зараз подивимося, як практично ми можемо використовувати нашу ПТшку. Доволі таки непогана карта. Поїдемо зараз на наш дирижабль. Спробуємо там ефективно пограти, але подивимось, як у нас буде складатися в цілому ситуація. Тому, що хочу сказати з приводу в цілому про ПТшку. Я в них таких мінусів не можу виділити, чесно скажу. Ну, практично немає таких прям якихось серйозних мінусів у цієї ПТшки. ПТшка плюс-мінус збалансована в грі. Вона ефективно використовується як на відкритих картах, так і на городських картах. Тому ну, в цілому вона ніде практично особо ніде не страдає. Звісно, якщо є дві, там, три арти, то, звісно, фокус буде, ну, можливо, не по вас, але від арти нічого вас не спасе, це ви знаєте і краще за мене. Можливо, до мінусів я б відніс би перезарядку між пострілами 8 секунд. Це дійсно, вибачаюсь, це дійсно багато, тому що хотілося би, можливо, трішечки менше перезарядки ну, між пострілами. Але все ж таки маємо, що маємо. Якщо привикнути, то в принципі цей мінусом то особо не назовеш. З приводу динаміки. Динаміка, ну, якби максимальна скорость доволі таки непогана. На повороти на місці, да й в цілому повороти, розвороти, довороти, можливо, б хотілося б, звісно, краще. Але теж в цілому я б якимось це таким би жирним мінусом я б не назвав би. Тому Таких ярких мінусів, яких би можна було віднести, ну, їх практично тут немає. Тільки, ну, можливо, цю перезарядку 8 секунд. Це, мабуть, такий один із самих таких мінусів жорстких, яких є. Все інше, все чудово, все в балансі, танк грається і доволі таки непогано грається. От бачимо, да, Мінотавр мене не може пробити. Суперкінь мене теж не може пробити. Зато арта, будь ласка, без проблем. І спасибо, арта, я тільки цю заюзав. Ну, в принципі, про те, що я і казав, від арти тут спасіння немає. Тому тут вже нічого не Ну, тут зараз ми теж зільєм. Постараюсь поки. А я не вспію перезарядитися. Він на мене тупо упоротий лізе. Ну все, тут мені габела. Нічого я вже не зроблю. Зараз мене уничтожать. От вам куди треба пробивати Е3. <laughs> Коли ви в клінчу з ним. В общем, перегравати я цей бій не буду. Тут, в принципі, навіть показательно було те, що Маус якогось хріна робить тут на замку. Непонятно, що він тут робить. В цілому не відбиваю я цього. Ну, команда зіграла максимально погано. От прям максимально погано зіграла. Що робить тут Маус, я не розумію, чесно. Бо взагалі не розумію. Навіщо ти тут, а що ти тут робиш? Непонятно. З цими то, в принципі, питань нема. І ще питання от по Е4. Що ти тут теж робиш? Викатуйся, давай фошику прям по жопі. Ага, понятно. А він ще дурак і землю вбив. Понятно. Ну, тут команда. Команда відіграла максимально паскудно, тому що не було підтримки. Маус це був важливий танк, який повинен був бути там з нами, і ми б могли б хоча б розмінюватися. Він мог би ефективно розмінювати свої ХП, але він цього не зробив. Чому? Я не розумію. І Що з цим робити, фіг його зна. Ну, тут ладно, тут не до мене питання, а конкретно <laughs> до команди. Ну, але що ми бачимо? За такий короткий проміжок часу в бою я настріляв 2200 і 2700, практично 3000 я натанчив. Тому з таких виводів, що ми можемо зробити? В ПТшки дійсно є гарна лобова броня, яка практично не пробивається навіть топовими якимись ПТшками і навіть голдою. В лобі уязвимих таких місць практично немає, окрім комбашенки тієї, яку я показував на Collision моделі. Вона є, але її дуже-дуже важко вицілювати і дуже важко туди попадати. Ну, можливо, там в клінчу або більш десь там якихось там сточних танків там по типу Леопарда. Да, можливо, вас будуть туди прошивати. Але так, практично уязвимих таких місць немає. І якщо вже сумувати все вище сказане мною, то що я можу вам сказати? Якщо ви тільки починаєте грати в цю гру, або ви не знаєте, що вам прокачати там першим танком чи другим танком, не вагайтеся, качайте. Мінотавр — це хороша ПТшка, яка вам, в принципі, допоможе в грі, допоможе вам в боях. Вона деякі ваші помилки буде вам прощати. Не всі, звісно, але деякі буде. Тому, ілі якщо ви думаєте качати цю гілку чи ні, прокачуйте. Прокачуйте. Мінотавр, він вартий уваги, це добра і гарна ПТшка. Тому обов'язково прокачуйте цей танк. Я думаю, він принесе вам купу емоцій, як позитивних, так і негативних, тому що, ну, як отакі боя, в принципі, тут більш негативу до команди, не конкретно до самого танку, до самої ПТшки, на більш, мабуть, вже питання до команди. От де наш тут Маус? От 48%. 48% і так ось відіграти. А є четвертий 47. Ну, в принципі. Але я взагалі так і не зрозумів, чому Маус поїхав на замок. Яка його ціль була там. Тому, друзі, такий ось відосик. Прокачуйте цю гілку. Гілка варта уваги. Не вагайтесь, качайте. На сьогодні у мене все, друзі. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Обов'язково пишіть коментарі під відео, цікаво буде почитати, згодні ви зі мною чи ні. Підписуйтесь на канал, всім мирного неба, бережіть себе, до скорих зустрічей. Всім пока-пока.